Так, чи можливо досягнення енергетичного перемир'я? А, ну, передусім, а, росіяни б'ють по нашій енергетиці, і ми абсолютно справедливо відповідаємо. І тому, якщо росіяни будуть готові до енергетичного перемир'я, ми завжди це підкреслювали, що ми готові. Це дуже важливо для людей. Що стосується "Європейської правди", Сидоренко, а, наступне питання. Чи є питання відносно України і НАТО серед тих, щодо яких є розбіжності між Україною і США у рамках мирного плану? І чи є сигнали про те, чи готова Росія погодитись на ті формулювання щодо НАТО, які будуть окей для України, та які саме окей? <clears throat> Для України дуже важливі гарантії безпеки. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки поки що, на жаль, не готові бачити Україну в НАТО. Це не якісь там а, ігри, мені здається, що це відкрита інформація. Але це питання, безумовно, майбутнього. На сьогодні ми розглядаємо дієві гарантії безпеки. З європейської сторони це Coalition of the Willing. Ми, в принципі, знаємо деталі цих гарантій безпеки, але для нас дуже важливо, дуже важливо, це двосторонні гарантії безпеки України і США. Вони формулюють у двадцятипунктному плані це як Article п'ять миру, тобто те саме, що е, Article п'ять, те, що є в НАТО. Ми хочемо розбиратись детально щодо цього питання. Найближчі дні, тижні, я думаю, все ж таки дні, ми будемо розуміти деталі цих гарантій безпеки. І, безумовно, вони йдуть разом з іншими питаннями закінчення війни. Не можна просто закінчити, не розуміючи, які будуть гарантії безпеки. Що стосується питань Донбасу, питання територій, вони завжди підіймаються з російської сторони і завжди мають відповідь від української сторони.